8 березня у Дніпрі букети скрізь, квіти різні, але найпопулярніші, що символізують весну. Серед покупців і жінки, і чоловіки, переважно все ж таки представники сильної статі.
Матерей много поздравляют, молодцы. А вот бабушек вообще молодцы, мужчины у нас молодцы.
Єдине, що цього року немає – нарцисів. Раніше їх привозили з Криму. Тепер їхню відсутність компенсують різнокольорові тюльпани та іриси.
Тюльпанчик нас выращивают. Голландская луковица у нас люди молодцы, тоже вырастили такие сорта, которые вообще Голландия даже позавидует.
Дмитро тільки-но одружився, отже, це перше 8 березня для пари в офіційному статусі. Зупинився хлопець на фіолетових ірисах.
Это я же на подарок кучу денег бухал, а цветы это так, в дополнение.
Асим та Аїші з Індії кажуть, у їхній країні теж відзначають 8 березня.
Мы говорим, это Women's Day.
Своїй дівчині Аїші Асим подарував її улюблені квіти.
Это английском, это tulip, вот русский не знаю. Тюльпан, окей, тюльпан.
Ну а ті, що вважають букет квітів банальним подарунком, придумали свій варіант, як можна привітати.
Ну, здесь бумага получается. Я все это прикрепил на металлическую вот штучку. И так вышло. Конфетки. Мама любит конфетки просто немножко.
Девушке своей, она очень давно мечтала такой вот, как там, рисунки по номеркам, там, то есть все интересно. А это вот маме ее купил. <laughs> Может, будущей теще. <laughs> Надеюсь.
Уже с утра посуду помыл, поубирал, девочка отдыхает, я все делаю. Вот.
Как крокусы вроде бы. И просто хотелось как бы после 8 марта их посадить, и чтобы всегда напоминало о празднике.
Військові також вирішили привітати жінок Дніпра, отже в центрі міста роздавали букети і таким чином піднімали настрій представницям чарівної статі. Деякі не стримували емоцій.
Это неожиданно так. Это вообще до слез.
Приятно, так сказать, получить с утра цветы.
Это первое поздравление. Ну, так, словами поздравляли, а цветы никто не дарил.
Приятно.
Да, очень. Спасибо большое.
Більшість опитаних дніпрян хочуть залишити 8 березня як свято. Вони згодні навіть поступитись назвою, але не вихідним днем.
Я вообще за праздники, то есть если это будет 9 марта, День Шевченко, и будет выходной, то в принципе <laughs> как бы я не против.
Отже, чи залишиться 8 березня офіційним державним святом, покаже час. А поки українці насолоджуються гарною погодою та хорошим настроєм, ну а чоловіки вітають жінок.
Всегда оставаться красивыми, всегда радоваться жизни, несмотря ни на что, чтобы была опора настоящая, за которую можно будет стоять и не волноваться, что-то может случиться, и любая беда обойдет туда стороной.
Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.